Лазерне лікування стресового нетримання сечі. Вам знайомо це відчуття? Ніяково засміялись, чхнули і протікання. Це не соромно, це стресове нетримання сечі. І знаєте що? Одна з трьох жінок стикається з цією проблемою. сімдесят відсотків не звертаються до лікаря через сором, а сто відсотків можуть отримати результат без операції. Це може трапитися після пологів, через гормональні зміни або з віком. Але хороша новина – це лікується. Без операцій, без болю і без сорому. Лазерне лікування – це безболісна, швидка та безопераційна процедура, яка стимулює відновлення тканин. Я проводжу лазерне лікування стресового нетримання сечі в місті Запоріжжя. Ця процедура займає всього до тридцяти хвилин. І ви повернете контроль над своїм тілом без наркозу та реабілітації. Тож, якщо ви впізнали себе, не мовчіть. Мене звати Селіщева Ганна Олександрівна, я лікар-гінеколог. Я допоможу відчути вам себе вільною, без страху, без прокладок, без сорому і без обмежень. Запишіться на консультацію. Контакти для запису під відео.